Чому чорна діра – це справжня машина часу? 120 років тому Альберт Ейнштейн представив світу теорію, яка повністю змінила наше уявлення про простір та час. Спеціальна теорія відносності. Виявляється, що час може плинути з різною швидкістю.
Час не абсолютний.
Збожеволіти.
Ейнштейн зрозумів, що матерія здатна викривляти простір час, і чим масивніше тіло, тим більш помітний цей ефект. Чорні діри не просто космічні монстри, вони викривляють простір і час настільки сильно, що в теорії можуть стати машинами часу, щоправда, лише в майбутнє. Приклад з Інтерстеллара – один із найяскравіших у культурі способів показати гравітаційне уповільнення часу. На планеті Міллер, яка обертається дуже близько до надмасивної чорної діри Гаргантюа, одна година дорівнює
7 років на землі.
Це художнє перебільшення, але воно базується на загальній теорії відносності Ейнштейна. Але, на жаль, у реальному світі нас не чекає голлівудський сценарій. Найближча надмасивна чорна діра Стрілець А з зірочкою в центрі нашої галактики. До неї 27 тисяч світлових років, і навіть найвіддаленіший космічний апарат людства Voyager 1 летів би туди ще понад 400 мільйонів років, а там ще трохи і метро на Виноградар добудують.